Підірвали Каховську ГЕС, чим спричинили найбільшу в Європі техногенну катастрофу з часів ЧАЕС. І про довготривалі наслідки цього злочину ми будемо говорити в цьому блоці. Зараз до нас приєднується заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Сергій Власенко. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю, пані Яна. Перш за все, вітаю вас з професійним святом, Днем журналіста і ваших колег.
Дякую, дякую, пане Сергію. Будемо все святкувати після того, як Росія понесе відповідальність за ті злочини, які вона чинить в Україні, зокрема за той екоцид, який два роки тому вона спричинила підривом греблі Каховської ГЕС. Що ми сьогодні можемо говорити про наслідки екологічних, екологічні наслідки, так, цієї, цього теракту?
Знову ж таки, наслідки колосальні, збитки, нанесені довкіллю, вони і непоправні, тому що довкілля формувалося сотнями років, і нам в деяких моментах нам прийдеться чекати сотні років, щоб відновилося наше довкілля. Знову ж таки, шостого червня двадцять третього року стався найбільший екоциду факт, це військовий злочин, підрив греблі Каховської ГЕС. Держава втратила чотирнадцять кубічних кілометрів води, це чотирнадцять мільярдів літрів води, це вся планета могла споживати два дні. Прісна вода, дуже цінна. Знову ж таки, було затоплено десятки населених пунктів, тисячі людей були евакуйовані, близько вісімсот вісімдесят тисяч людей втратили доступ до централізованого водопостачання. Сотні тисяч людей залишилися без або із дуже обмеженим постачанням питної води, що становить пряму загрозу їхньому життю та здоров'ю. З першого дня я був відправлений у відрядження безпосередньо в Херсон, бачив це, це жахіття на власні очі. Хвиля була в деяких місцях піднімалася до одинадцяти метрів, плило з, зі страшенною швидкістю дерева, будинки, якесь сміття, тобто страшні речі, коси ставали дибом і, і дуже-дуже дуже страшна була картина.
Угу.
Знову ж таки, постраждали від великої води національні природні парки. Це Великий Луг у Запорізькій області, Кам'янська Січ та Нижньодніпровський в Херсонській області, Білобережжя Святослава у Миколаївській області. Знову ж таки, було затоплено п'ятдесят п'ять тисяч гектарів лісів. Також було затоплено чотири, чотири лісогосподарських підприємства і е, близько тридцять відсотків загальної площі лісогосподарських підприємств та їх філій. Е, знову ж таки, е, Від великої води гинули як рослини, так і тварини. На лівому березі проживали ендемічні види тварин, які перебувають тільки от в цьому місці на всій планеті, і є ризики, що ми їх могли втратити назавжди.
Угу.
Тобто ці речі, які вони безповоротні.
Так. Україна назвала підрив росіянами дамби Каховської ГЕС екоцидом. А які наші шанси на те, аби притягнути їх за це до відповідальності? Що ми вже робимо для цього?
Міністерством було розроблено сім методик по обрахунку збитків для по воді, по морю, по лісах, природозаповідному фонду, по атмосфері. Ми обраховуємо ці збитки, документуємо їх. Наша екоінспекція в рамках кримінального провадження збирає матеріали, проводить дослідження, оцінює і долучаються до кримінальних проваджень Генеральної прокуратури. Після нашої перемоги ми очікуємо стягнення цих грошей з Російської Федерації.
Які заходи Україна, та, які заходи Україна змогла здійснити для зменшення цих довготривалих наслідків екологічного лиха, спричиненого росіянами, а що ні, через те, що, ну, приміром, до лівого берега не маємо ми зараз доступу, він окупований?
Якось, на жаль, безпекова ситуація там значно погіршилась за ці два роки, тому що два роки тому ми об'їжджали, ще була проїзна дорога вздовж Дніпра з Херсонської області, з Херсону безпосередньо на північ до Дніпропетровської області. Зараз вона, на жаль, через велику кількість дронів непроїзна і доступу там до, до деяких населених пунктів немає, і населені пункти відселені. Тобто зараз е, ситуація погіршується. Де е, більш-менш безпекова ситуація дозволяє, наша була урядом прийнята постанова по забезпеченню буріння свердловин для питної води, і було пробурені ці свердловини. Знову ж таки, сьогодні ми підписуємо також меморандум з шведською компанією в шведському посольстві про поставку систем очистки води, які в перспективі, тобто зараз меморандум підписується на сорок систем по очистці води, в перспективі ця цифра підніметься до ста штук, і вони зможуть забезпечувати мільйон абонентів чистою питною водою.
Угу.
Тобто вони там глибока очистка, пересувні, дуже екологічні, без пластику, тобто такі речі проводяться.
Так.
Знову ж таки, урядом виділялись кошти і на будівництво водогонів.
Зрозуміло.
В цьому році буде завершено водогін до міста Миколаєва. Також було зроблено водогони на для Кривого Рогу і агломерації Дніпропетровської області. Тобто роботи постійно проводяться. Вода привозна довозиться, де немає доступу у людей до води. Тобто десь уряд, десь волонтери, десь донори, тобто в роботи постійно.
Та, ну тобто два роки минуло, а роботи ще дуже багато, і це ще не маємо доступу до лівого берега. Пане Сергію, дякую вам за розмову. Це був Сергій Власенко, заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України.